Взяти житло у кредит у валюті. На таке наважилися сотні полтавців у період, коли країні прогнозували стабільність. Відтоді курс долара зріс мінімум втричі. Тепер питання, як жити далі, позичальники ставлять і собі, і оточуючим все частіше.
16 мая 2008 года я взяла кредит в Укргазбанке с целью приобретения единственного жилья для своей семьи. Когда на момент взятия кредита банк всячески уговаривал меня взять кредит в валюте, а не в национальной гривне, в связи с тем, что это выгоднее и это дешевле, и, ну, в общем, одним словом, уговорили. А вот. При этом как бы все свои обязательства как кредитозаемщик я тщательно выполняла, и переплачивала и проценты, и тело, но когда кредита.
Вперше Ольга зіштовхнулася з проблемою виплати кредиту у кінці 2008 року. Тоді почалася фінансово-економічна криза в країні, у результаті якої вартість долара збільшилася у півтори рази.
Когда произошла ситуация в стране в связи с повышением курса доллара, несмотря на это, все равно старалась платить кредит, поскольку это мое единственное жилье для меня и для двух моих несовершеннолетних детей. Несмотря на эти мои усилия непомерные, скажем, с изменением ситуации в стране, банк подал на меня в суд, потому что у меня образовалась просрочка по проплате процентов, хотя тело у меня было заплачено наперед до 2012 года. Я абсолютно была не в курсе этого процесса и узнала случайно, когда уже получила решение апелляционного суда о том, что вот уже в разгаре идет в Киевском районном суде слушание моего дела без моего на то участия.
Ольга говорить, що повісток на судові засідання не отримувала, але коли дізналася, почала активно відстоювати свої права. Відтоді, упродовж 2 років, жінка поневіряється судовими кабінетами.
У меня маленькая квартира, 61 квадратный метр всего-навсего, никакие там хоромы. Поэтому, естественно, я надеялась до последнего, что банк предложит мне компромиссный вариант погасить этот кредит, который я больше всего хочу погасить, но по честным, нормальным условиям, по курсу на момент взятия или дать мне какую-то реструктуризацию оптимальную для того, чтобы я могла это сделать. Но банк не идет ни на какие уступки, агрессивно себя ведет, постоянно преследует меня звонками и прочими угрозами, исполнительной службой запугивают. И дальше все идет таким образом, что, имея кредит до 1935 года и непомерный курс доллара, я должна заплатить его уже сегодня в полном объеме с начислением всех штрафов, пеней, процентов. И сумма уже вышла на сегодняшний день просто катастрофически огромная, даже страшно <laughs> произносить.
До участі у судових засіданнях Ольга залучила юриста Галину Марченко. Перше, що вона зробила, направила скаргу до прокуратури Полтавської області.
І 18.04.2013 року виконуючий обов'язки прокурора Полтавської області Крилов надав відповідь про те, що встановлено, що прокуратура Київського району міста Полтави 2.08.2012 звернулася до Київського районного суду міста Полтави з позовом в інтересах держави в особі ПАТ «Укргазбанк» до Тимощук про стягнення заборгованості за кредитним договором. Після відкриття провадження у справі номер 2-2156/12 прокуратурою встановлено, що на утриманні відповідача, тобто Тимощук Ольги Олександрівни, перебуває двоє неповнолітніх дітей, які проживають в квартирі. Вказане житло є предметом іпотеки, якою забезпечено зобов'язання за кредитним договором. У зв'язку з цим прокуратурою Київського району міста Полтави 29 березня 2013 року до Київського районного суду направлено заяву про відмову прокурора від позову.
Тобто прокуратура 2 роки тому відмовилася від позову, враховуючи життєві обставини позичальника. А Укргазбанк продовжив вимагати своє через суд. Крім того, у документації Укргазбанку виявлено ряд недоліків.
Спочатку була виявлена невідповідність її підпису на додатковій угоді номер 2 до кредитного договору, в зв'язку з чим Ольга Олександрівна звернулася в правоохоронні органи, було порушено відповідне кримінальне провадження. Однак банк відмовився надати на експертизу дану додаткову угоду, офіційно заявивши, що він її втратив. Коли за ухвалою суду представник банку надав відповідні документи, то виявилося, що в інформації про сукупну вартість кредиту, яку нібито підписала Ольга Олександрівна, підпис не відповідає її підпису. Була проведена почеркознавча експертиза. В результаті почеркознавчої експертизи встановлено, що дійсно невідомими особами, я так розумію, що це було в приміщенні банку, тому що документи надавав представник банку, оригінали в суд. Підпис Ольги Олександрівни на інформації про сукупну вартість кредиту був підроблений.
Укргазбанк пропонував позичальниці реструктуризацію. Умовами були добровільний продаж квартири та отримання нового кредиту на 500 тисяч гривень.
Ольга Олександрівна знайшла покупця на своє житло, і людина прийшла платити гроші. Однак банк відмовився прийняти, тому що постановою управління Національного банку номер 492 за 2004 рік неможливо приймати від третіх осіб валюту на погашення кредиту. І таким чином покупець, який хотів купити дану квартиру, він не зміг заплатити гроші в доларах, тому що ну, за придбання квартири, тому що банк просто ці гроші не прийняв.
У результаті валютного кредиту на житло Ольга разом з банком тепер мають два відкриті кримінальні провадження, судову тяганину та заборгованість, яка стала вдвічі більшою за початкову суму кредиту.
Ольга Тимощук не одна така в Полтаві та й на всій території України. У кінці 2014-го у нашій державі виник новий майдан – фінансовий. Тисячі людей вийшли на головну площу Києва та вимагали у влади припинення валютного рабства.
Валютные кредиты выдавались 6-7 год. То есть до 2015 года практически все заемщики валютных кредитов свои кредиты, ну, если взять в общей сумме, они уже все свои кредиты банку выплатили за все эти годы.
У них також всі спроби домовитися з банками виявилися марними.
Мы пытались изначально с коммерческими банками договариваться в связи с этой ситуацией, сложившейся в стране, чтобы банки каким-то образом пошли валютным заемщикам на уступки, беря опыт в западных странах, когда у валютных <clears throat> заемщиков возникли такие же проблемы. Значит, в других странах коммерческие банки шли валютным заемщикам на уступки. То есть там либо снижались процентные ставки, либо там списывалась какая-то часть долга, ну там по-разному. Там в Венгрии вообще еще в 2009 году, значит, на законодательном уровне страны было принято решение перевести все валютные кредиты на момент по курсу валюты на момент подписания кредитного договора.
На жаль, у нашій країні досі вагомих кроків назустріч валютним позичальникам не зроблено. Їм залишається лише ходити до суду зі своїми колегами по нещастю та підтримувати один одного. Щоб дізнатися позицію Укргазбанку з приводу валютного кредитування, ми неодноразово робили спроби зв'язатися з прес-службою фінансової установи. Але всі вони безрезультатні. Довелося йти прямо в відділення, де нам були не зовсім раді.
Виключіть, будь ласка.
Чому?
Виключіть, будь ласка.
Чому? Поясніть, чому?
Тому що це банк.
Це громадське місце.
Так, давайте по-людськи розбиратися.
Давайте, давайте.
Вийдіть, будь ласка.
Я не буду нікуди виходити.
Врешті-решт до нас вийшов начальник одного з відділень Укргазбанку. Він повідомив, що спеціаліста, який би міг дати відповіді на наші питання, зараз на місці немає. Та все ж пояснення в загальних рисах ми отримали.
С 2008 года валютные кредиты на Украине не выдаются, согласно постановлению Национального банка. Если позицию вам надо по валютным кредитам, то звертайтесь в Национальный банк, они вам все разъяснят. Жовтнева, 17, пожалуйста, перейдите через дорогу, там объяснят все позиции Национального банка, отношения и всего прочего.
Ну, я знаю, зараз Начальник відділення повідомив, що банк надає можливість для оплати кредиту придбати валюту у касі у сумі, необхідній для здійснення мінімального платежу. Для цього не потрібно бігати іншими фінансовими установами або звертатися до послуг чорного ринку. Також банк готовий здійснити переведення кредиту з долару в гривню.
У нас нету подневольных людей. Если вы желаете перевести валютный кредит в гривну, это ваше право, вы можете его перевести.
Угу. А питання, за яким курсом? За нинішнім курсом?
По эффективности это вам решать точно так же, как при принятии решения в 2006-2007 году о выборе валюты кредита.
Угу.
То есть банк же ж не насиловал никого и никому не ставил свои условия, что берите только в долларах или берите в гривне.
Угу. Не, ну я як боржник можу зараз?
Среди моих друзей нет ни одного человека, нет ни одного человека. У меня 20 лет стажа.
Угу.
Среди моих друзей они все остались, потому что никто валютных кредитов не брал. Они не гнались за дешевизной какой-то, при этом зарабатывая гривну на Украине.
Укргазбанк – державний банк, тому і має відповідні обов'язки.
Клиент смотрит, что банк плохой, потому что он мне штрафные санкции начисляет. А прокуратура смотрит по-другому, что мы, не начисляя какие-то дополнительные комиссии, которые прописаны в договоре, наносим ущерб государству. Что мы, как государственный банк, приносим каждый год доход государству. И немалый доход.
Крім того, залежно від конкретного випадку, банк готовий здійснити реструктуризацію боргу на умовах, визначених законами і Національним банком України. Якщо вона не влаштовує клієнтів, це вже їхня справа. Задля правової оцінки ситуації ми звернулися до незалежного юриста.
На сьогоднішній день зареєстровано в Україні більше 240 випадків суїциду якраз позичальників валютних кредитів. Це тобто люди покінчили життя самогубством саме з тих підстав, де вони чітко конкретно вказали, що вони не мають змоги платити кредит. Якраз в такій ситуації, критичній ситуації, опинилися позичальники, які, ну, скажімо так, брали кредит, споживчий кредит у іноземній валюті для придбання житла і передавали це житло в іпотеку в якості забезпечення виконання зобов'язань за цією цивільною правовою угодою, за кредитним договором. І, як правило, це житло в них є єдиним місцем проживання, це є молоді сім'ї і матері-одиначки.
Банки зазвичай не хочуть йти на поступки приватним клієнтам, хоча з юридичними особами ситуація виглядає інакше.
Цікавим може в цьому ключі видатись та інформація, що за 2014 рік банки України списали кредитну заборгованість юридичним особам у розмірі 114 мільярдів гривень. Але жодному позичальнику фізичній особі, позичальнику за договором в іноземній валюті, Такого списання не відбулося. Тобто банки мають можливість, не відмовляючись від отримання прибутку, вийти із цієї ситуації таким чином, щоб це не завдало суттєвої шкоди банківській системі.
Фінансовий майдан таки дав свої плоди. Влада країни почала робити бодай якісь кроки до вирішення проблеми.
На сьогоднішній день підписано між провідними банками України і громадськими організаціями, які відстоюють права позичальників, підписано меморандум про співпрацю, меморандум про врегулювання спірних питань, пов'язаних якраз із валютними кредитами. Але меморандум – це така, скажімо, заява про намір, він не має ніякої законної сили і не врегульовує, на жаль, ці питання.
Олександр Дзюбенко пропонує врегулювати проблему таким чином, щоб і держава, і позичальники понесли тягар боргу.
Очевидним є те, що держава в особі свого регулятора Національного банку України, на якого покладено якраз обов'язки регулювання в сфері фінансової системи держави, валютної системи, не справився, скажімо так, своїми обов'язками регулятора і допустив девальвацію національної валюти до такого критичного стану. Справедливим було б розподілення цього тягара між позичальниками, банками і державою, і це дозволило б, в свою чергу, врегулювати і зняти напругу, врегулювати це питання, зняти напругу, якраз яка з цього питання і існує на сьогоднішній день в суспільстві.
Банки також мають піти на поступки клієнтам, інакше вони у результаті ризикують нічого не отримати.
Отримати навіть частину платежу – це краще, ніж не отримати зовсім нічого. Я думаю, що банки на сьогоднішній день, ну, з розумінням ставляться до цього, оскільки розуміють, що жадібність – це шлях до бідності. Бажання отримати надприбутки якраз може призвести до краху.
У будь-якому випадку проблему валютної кабали можна вирішити лише на найвищому рівні. Але досі влада не прийняла жодного вагомого рішення у цьому напрямку. Позичальники і банки залишаються по різні сторони барикад.